Вітаю. Привіт. Я дзвонив раніше, щоб мені відклали ігрові навушники. А, це був ти? Так. Добре, на яке ім'я? Бен. Б. Е. Н. Бен. Дякую. Так, бачу. Чудово. Отак. Це буде триста сімдесят доларів. Чудово. Готівка чи картка? Е, готівка, якщо можна. Так. Круто. Одна, дві, три. І... А, он вона як. Скільки? триста сімдесят? триста сімдесят. Ось. Це... це фальшиві гроші, вони не справжні. Ну, це гроші, тож. Конкретно ці гроші для монополії, на них навіть написано монополія.
Чекайте, чекайте.
Чекайте, не загострюватимемо уваги на дрібницях. Гроші є гроші. Якби я прийшов з американськими доларами, ви б їх прийняли, так? Ну, американські долари – це реальна валюта США. А ми в Новій Зеландії, де основна валюта новозеландський долар. Саме так. Тож усе це, мораль історії, усе це справжні гроші. Це гроші, вони справжні. Тож... Так, я, я викличу поліцію. Що? Я дзвоню до поліції. Ти погрожуєш мені поліцією, просто тому, що покупець хоче купити товар у вашому закладі. Ти хочеш купити товар за несправжні гроші. Це шахрайство, це крадіжка. Так не можна робити. Я дзвоню. Що ти робиш? Дзвоню в поліцію, сподіваюся, тебе викинуть або закриють. Гаразд, то ти кажеш, намагаєшся сказати, що мої гроші тут не приймаються? Саме це я тобі й кажу. Неймовірно, я добросовісний покупець, що платить монопольними грошима.
Paying with monopoly money.
Так, вітаю, я хотів би повідомити про крадіжку. Коринтійська алея, Плейтек. Так, він усе ще тут. Вкрай! Обурливо! Крадій усе ще тут. Я не, я, я не можу повірити, ти справді це робиш. Ти порушуєш мої права як покупця. Ти просто навіжений.
You are literally insane. You can't just walk into a real store with fake money and purchase goods.
Ти не можеш зайти до справжнього магазину з несправжніми грошима і платити за товар.
The world, it, it doesn't work like that.
Це, це так не працює. Знов ця маячня про несправжні гроші. Подивись но. Це законний спосіб платежу. Знаєш, звідки я знаю? Бо тут написано «законний спосіб платежу».
That's handwritten.
Від руки, я бачу чорнило, і ти помилку зробив.
I can see the pen. You made a mistake there.
Ти занурюєшся в подробиці, друже. Хто це написав, неважливо. Сенс у тому, що це написано. Законний спосіб платежу, так і написано буквально. Законний спосіб платежу, тож ти маєш його прийняти. Побачимо, що скаже поліція, коли приїде. Так, подивимось. Буде цікаво. Буде чудово.
Це моє, це моє. Це не твоє. Вітаю, панове. У чому тут проблема? Ну, цей джентльмен намагається заплатити за товар несправжніми грошима, грошима з монополії. Цей джентльмен намагається перешкодити мені внести законну плату за ігрові навушники законним способом платежу.
Legal purchase of one gaming headset with some legal tender.
Сер, це... це не справжні гроші. Що?
What? So you're trying to tell me that real notes with actual numbers on them isn't real tender?
То ви намагаєтеся мені сказати, що справжні банкноти з такими ж номерами на них не справжні гроші? Сер, це гроші з монополії, це не справжня новозеландська валюта.
Sir, that's uh, Monopoly money. It's uh, not legal New Zealand tender.
Ага, ага, попалися, я вас спіймав.
Aha, aha, trapped you, gotcha.
Це не монопольні гроші, це монопольні гроші новозеландського видання.
This isn't Monopoly money. It is Monopoly New Zealand edition money.
І саме тому це є, по факту, законний спосіб платежу.
Ergo, therefore, vis-a-vis legal tender.
Сер, я мушу попросити вас негайно покинути приміщення, бо інакше я вас заарештую.
Sir, I have to ask you to leave the premises now. Oh, yeah?
Отак? І що ви зробите?
And what are you gonna do?
Як я і сказав, я вас заарештую. А, ну так. Гаразд, ну а як щодо цього маленького риторичного запитання?
Okay, well, what about this? What about this little rhetorical adventure?
Що як, скажімо, ось це потрапить до вашої кишені?
What if, say, one of these was to fall into your pocket?
Потримайте, відчуйте на дотик. Жодної різниці, звичайні монопольні гроші. А що як дві штуки впадуть у вашу кишеню? Ви намагаєтеся підкупити мене, сер? Ні, я не намагаюся. Я не намагаюся підкупити вас. Я просто... я намагаюся відкупитися від потрапляння до халепи. Сер, я мушу попросити вас поїхати зі мною до відділку. Ви не можете цього зробити! Ви не можете! Ви порушуєте мої права! Припиніть негайно, або я застосую силу. Просто обурливо! Ні, слухайте, це обурливо! Ні, чекайте, стійте, стійте! Ви не можете заарештувати мене. Бо я маю це. Шанс. Уникнення в'язниці. Картка може триматися до потреби, обмінюватися чи продаватися. Перепрошую, сер. Ні, усе гаразд, ви не знали. Я не знав, але я не хотів вам заважати. Ну, усе гаразд. Все гаразд. Тож, я дам вам це і зроблю законну покупку цих ігрових навушників. Гарного дня, гарного дня. Перепрошую, сер, я більше не можу нічим. Гаразд, побачимось. Бувайте, бувайте. Перепрошую, сер, більше не можу нічим допомогти. Цей документ зв'язує мені руки, це картка шанс. Тож я дозволю вам повернутися до роботи і тим часом я маю конфіскувати оце, бо це слідчі докази. Гаразд. Що?
For the subtle man. Or woman. For the bold man. Or woman. For the cold man. Or woman. Viva la Dirt League apparel for men. Or woman.